Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Ви в нашому садочку. А чули ви, як працює крапельний полив квітників завдяки тому, що на нашій дачі є водогін? Отже, сьогоднішнє наше відео про водогін на нашій дачі. Трошки історії. Спочатку поливали всі квітники, газон в нашому садочку ми з колодязя. В нас в колодязі почало не вистачати води. І вирішили ми е, зробити скважину на нашій діляночці. Коли ми е, запросили майстрів е, і почали розмірковувати, де нам розташувати е, свердловину, то майстер почав нас розпитувати, який у нас будиночок. І коли ви, він почув, що в нас в будинку підвал три метри вниз, три метри в землю, і дуже гарно облаштований, він нам сам запропонував, а давайте ми зробимо водогін саме в підвалі. Нам це заощадило багато коштів, тому що якщо б ми свердловину робили просто на вулиці, треба було б облаштувати приямок якийсь, в якому б була розташована свердловина. А так ми і свердловину зробили, і нам не треба тепер взимку думати, як нам утеплювати, як нам закривати ось цю свердловину, цей приямок. Вода туди не потрапляє, там завжди сухо. І все обладнання, яке стоїть внизу в підвалі, ми завжди знаємо, що з ним все в порядку. Підвал в нас холодний, не обігрівається, тому на зиму все ж таки чоловік трошки закриває там такий короб з пенопласту робить, щоб зверху накрити, і все. Зараз ми ставимо вам кадри. Років два або три тому ми знімали відео, де показували наш водогін. Отже, друзі, подивіться, як все облаштовано внизу, в підвалі, а потім вже я розповім вам, будемо ходити, показувати, як все облаштовано.
Сьогоднішнє наше відео знімаємо, тому що дуже багато було запитань. В одному із відео, де я розповідала, з чого почати створювати свій садок, я сказала, що майже одразу треба зробити полив, бо всі рослини, які ви висадите, вони потребують одразу поливу. І отже, друзі, сьогодні розповідаємо про наш водогін. Він дуже простий, його зможе зробити кожен з вас, ну, як кожен. Звісно, жінка одна, мені здається, не зможе це зробити. Допомога чоловіка потрібна. Але все ж таки він найпростіший. У нас була, було таке завдання, щоб ми зробили дуже швидко, дуже простий і водогін, яким би було дуже зручно користуватися. На своїй дачі ми перебуваємо з березня по кінець листопада. Буває так, що і в грудні ми ще тут. Але водогіном ми користуємося саме з середини березня до перших заморозків. Ну так, слідкуємо за прогнозом погоди, щоб знати, коли вже закривати свій водогін і все робити так, щоб взимку він не постраждав. Отже, ми взимку своїм водогіном не користуємося. На нашій діляночці ось таких зробили ми одинадцять колодязів. Ось дивіться, ось так вони всі виглядають. Запитували, на якому етапі ми зробили саме цей водогін. Ну, на якому? Не на першому етапі, тому що ми м, трошки е, тут все переробляли, змінювали. Це вже, це була е, дача моїх батьків, і тому тут багато чого нам прийшлося змінювати. Спочатку була ось ця доріжка, а потім Ну, майже одразу спочатку ми зробили доріжку, а потім зрозуміли, що нам потрібен водогін. Труби водо-, водогону в нас проходять вздовж ось цієї доріжки. Ну, це в цьому місці. Звісно, в інших частинах нашого садочку вони проходять там, де зручно, і одразу ми все це записували, розмальовували. В нас зошит є, де ми все це нарисували, намалювали, щоб потім знати, де в нас розташований водогін. В фундаменті чоловік просвердлив дірку ось такого діаметру. В нас труба водогону тридцять два міліметри. Можна використовувати двадцять п'ять міліметрів. Це теж можливо. Ну, ми використали саме таку трубу. І розвели водогін в різні куточки нашої діляночки. Глибина, на котрій проходить наш водогін, п'ятдесят сантиметрів. п'ятдесят сантиметрів. Ось саме на глибині п'ятдесят сантиметрів проходить ось така труба. З'єднання використовували там, де треба було ну, повернути труби водогону, або ось такі, ну, вони продаються. Або це така кутова, а це пряма. Вони всі під розмір труби, ось саме, щоб підходили. Дуже зручні і, знаєте, в мене в чоловіка е, немає освіти якоїсь такої сантехнічної, але все це він зробив і достатньо швидко ми зробили. Мені здається, що ми ну, десь дні за три-чотири все це облаштували. Ну, спочатку ти тут викопував всі ці траншеї по всій діляночці, друзі. Дивіться, складно було. Тому кажу, що водогін треба робити на початку, на першому етапі, тому що в нас вже багато рослин було. І нам треба і коріння обходити. І вже в нас город був облаштований, там вже і грядки були. І ми отак от проміж корінцями, між деревами молодими все це обходили, але все в нас вийшло. І ще нам треба ж було все це робити, щоб встигнути, щоб дощів не було. І все в нас вийшло. Тоді якраз тиждень був такий сухий, а це було навесні. Мені здається, що ми робили його десь в квітні місяці, щоб на початок сезону в нас вже вода була і водогін був облаштований, щоб я вже могла спокійно відпочивати трошки, ввімкнути водогін, ввімкнути крапельний полив, і вже можна було спілкуватися з друзями, з дітьми. І... <laughs> А все це поливається, все Е, само працює. Водогін на нашій діляночці розташований таким чином, що всі дальні колодязі, які розташовані на діляночці, вони е, так зроблені, що вони на десять сантиметрів вище, ніж та точка, яка входить в будиночок внизу в фундаменті. А свердловина знаходиться в підвалі ще на три метри нижче. Ось у нас так виходить. Отут дальній колодязь, вода стікає, тут вход в будиночок і ще там труби, які до свердловини. Тому, коли восени в нас є потреба відімкнути систему, злити воду, чоловік спочатку вимикає станцію, потім відкриває всі крани. Крани в нас ось такі, зручні. Відкриває всі крани, і вода сама стікає по трубах в свердловину. Саме завдяки тому, що е, все вище, і вона, ну, начебто з гірки стікає. Дуже зручно. Користуємося водогоном вже вісім років. Задоволені, проблем ніяких в нас не було. Обов'язково треба всі крани відчиняти, все, де у вас якісь там з'єднання е, на зиму. Обов'язково. Крани, звісно, вони з часом можуть заіржавіти, деякі ми змінювали, тому що спочатку досвіду не було, е, придбали, які нам там порадили продавці, а потім вже зрозуміли, які більш якісні. Більш ніяких проблем в нас немає. До водогону під'єднан в нас крапельний полив всіх квітників. Звісно, що дуже багато розведено і дуже багато колодязів, одразу все вмикати ми не можемо. В нас так все облаштовано, що ми водночас можемо поливати два газони. У нас один дуже великий газон, а другий трошки менший. Ну, ми ввімкнемо, потім покажемо вам, як це виглядає. Або в нас поливаються обидва газони, або в нас поливаються крапельним поливом всі квітники. В нас їх дуже багато. З цієї сторони великий квітник і квітник, біля якого я сиділа на містечку, вам на початку відео розповідала. Там теж в нас так розведен крапельний полив, що він в різні сторони, і там Дві, три, п'ять стрічок дуже довгих, там по вісім метрів. І тут в нас цей квітник теж дуже великий. З цієї сторони в нас поливається крапельним поливом. І ця сторона в нас теж там у нас смородина, і ще там деякі рослини. В цю сторону теж поливається водночас. Вистачає. Колодязі. Як ми їх облаштували? Тут була яма викопана, і придбали ми звичайні пластикові ведра. Внизу чоловік вирізав там отвір, з нього виходить кран. Для того ведро використали для того, щоб було охайно, тому що тут земля, а вона могла осипатися. Для того, щоб завжди було чисто, охайно, саме, от бачите, чорного кольору ведра, бо їх зовсім не видно в квітниках. Внизу, для того, щоб, ну, якщо, може, вода або щось таке, знаєте, полилося, щоб було чисто, в якості дренажа насипали гравій. Завжди в нас чисто. Ми ніколи не прибираємо, дивіться, за вісім років нічого тут не змінилося. От як облаштували спочатку, так воно все і є. На що треба звернути увагу? Ось висота ось цього крану, треба, щоб вона була зручна. Коли ми відкриваємо і закриваємо кран, треба, щоб зручно було рука того, хто відкриває, чоловіка або жінки, щоб тут зручно було і вниз, і вверх. Це має значення, тому що ми тут е, все вимірювали, щоб було, щоб було зручно. Як зібрати кран, який знаходиться в колодязі? Ми зараз не зможемо його розібрати, щоб вам показати, але е, намалюйте собі всю схему вашого водогону, як ви хочете облаштувати, кількість колодязів, відстань між колодязями. Бачите, в нас ось тут, далі е, ще один і ще їх багато на діляночці. Консультанти, там, де продаються ось ці, ці з'єднання, вони вам все це порахують. Скільки вам з'єднань, де у вас е, кутові, де прямі, яка труба, як, скільки кранів вам потрібно. Все вони вам розкажуть, це не складно. Тільки намалюйте план, щоб ви вже знали, де розташувати. І головне, якомога більше робіть ось таких колодязів. Краще один раз все це зробити, щоб потім все життя користуватися водою і не замислюватися в сезон, як вам все поливати. Десь вам треба полити, десь вам треба щось помити, десь вам треба подощувати рослини. Вам треба, щоб в кожному куточку у вас була вода. Це дуже-дуже зручно.
Крапельний полив, який знаходиться в будь-яких квітничках нашого садочку. Як він поєдну-, з'єднується з, з колодязем? Ось дивіться, друзі, стрічка крапельного поливу в нас зазвичай схована під корою. Зараз ми її трошки кору прибрали, щоб ви могли побачити стрічку. Ось тут е, під'єдную ось такий шматочок шланга, який приєднується до крану в колодязі. І вмикаю. Зараз побачите, ось тут десь зараз буде водичка. Ось, бачите, ось вона крапає. Ось, ось. І так, потрошку, потрошку поливає всі квітнички. Десь годинки дві-три, мене це дуже влаштовує. На що треба звернути увагу? Друзі, ми перші два роки, коли е, почали користуватися ось цими колодязями, у нас було дощування не тільки хвойних рослин, а самих себе. Що треба обов'язково пам'ятати, що треба спочатку закрити кран, а потім вже від'єднати ось цей шланг. Тому що ми <laughs> спочатку від'єднували шланг, а кран вже відкритий. І тут, ну, зараз все побачите. Враховуючи те, що в нас садок природній, нічого кращого ми не змогли придумати, як закривати ось ці колодязі ось такими дерев'яними спилами. Чоловік їх сам зробив, і вони слугують нам теж вісім років. А тепер покажемо, як водночас поливаються обидва наші газони. Але перед цим хочу, друзі, звернути вашу увагу, що саме в цьому місці в нас не дуже зручно розташован один колодязь. А треба було, щоб колодязь був і в цьому квітнику, ось в цьому місці, і там наприкінці ось цієї частини газону, щоб отакий шланг не лежав в нас під ногами. Ну це тільки в цьому місці. В нас зараз, на жаль, можливості часу немає, щоб створити ще додаткові колодязі. А вам я кажу, щоб колодязів було дуже багато, щоб отакі шланги не лежали. Тому що, ну, саме в цьому місці ми переходимо, отак от переступаємо, дивіться. А е, загалом все дуже зручно. Вмикаю. Пішла другий вмикати.
Цей газон в нас майже квадратний, тому поливалка така зручна в цьому місці. Всі рослини, які розташовані біля ось цієї великої зеленої кімнати, всі-всі поливаються разом з газоном. Цей газон в нас великий прямокутник, тому на ньому використовуємо саме ось таку поливалку. Вона на сто вісімдесят градусів туди-сюди поливає. Водночас поливаються газони, водночас поливаються рослини біля газонів, а ми можемо все, що хочемо, робити, тільки споглядаючи, як садок поливається, рослинки поливаються. Можемо смажити м'ясо, можемо спілкуватися з друзями. Ну, робимо д-, все, що хочемо. Що ще треба? В садочок ми приїжджаємо не тільки працювати, хоча працювати приходиться дуже багато, а ще й відпочивати. А саме, коли в нас є водогін, коли багато води, яка поливає все навколо нас, ну що значить на все? Всі наші рослини. Це дуже добре. Сподіваємося, сьогоднішнє наше відео буде вам корисним, може комусь допоможе в облаштуванні водогону на вашій діляночці, може на вашій дачі. Друзі, всім вам бажаємо натхнення. Бажаємо, знаєте чого? Щоб ви, щоб ви мали змогу багато відпочивати в своїх садочках. Облаштували все, як треба, і відпочиваємо. <laughs> Слава нашій Україні і її непереможним, незламним героям. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося, дуже скоро, в наступному відео на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани, в нашому садочку. До зустрічі!